Друзі, ви обратно на каналі Ваш Ріелтор. З вами Nazar Klymchuk, і я вам зараз покажу, що тут продається в Едмонтоні за п'ятсот тисяч. Цей будинок він за п'ятсот двадцять. Давайте подивимося на нього. То ми бачимо, що це от перід, і от гараж на двох машина, і ми бачимо, що це от нові а, бетон вони от заасфальтували. І от воно таке аж туди йде. Там а, вход туди збоку, і тут збоку вход. І це воно так от дивляться. Це от siding. У нас тут називається siding. І от я вам покажу гараж. От він такий. Це от наш гараж. На двох машинах. Тут можна вон лопати там цепити, все таке. Все, давайте от, вон це cul-de-sac. Там більше немає, а з'їзду туди немає. І воно там кінчається. Давайте зайдемо от в наш будинок. Так, це от а, наш вход до цього будинку. І от ми йдемо наверх. Я вам чуть про нього розкажу. Він вісімдесят третього року. Тут є тисяча двісті сорок шість square foot а, сім спальні і три, типу як мастерські. Тут спальні теж є. Тут гараж на обох машин. Тут, звісно, треба багато чого зробити. Воно продається за п'ятсот двадцять тисяч. Це от ваша кухня така. Це от новий dishwasher. Um, чуть-чуть старіше. Hood fan оригінальний. Бачите, тут о, як будто до машинки, але машинки вони знизу. Це либо треба якось закрити оце, либо, либо тут зробити якийсь такий маленький шкафчик. І от ваш балкон. Він не ваш задній двір. Балкон він дуже великий. От це ваш балкон. Так, якщо от стати збоку. І якщо ми йдемо от на низ, то типу як ще маленька така тераса є. Якщо вам от сподобається щось садити тут, то ви можете посадити. От такий маленький shed, storage, тут можна щось тримати. І вон задній а, вход туди. І от ваші сусіди, тільки так більше вони сліва є. А так, то тут вон все там зелене. Там більше таке приватне вот тут воно. Я хочу вам ще чуть показати тут. Але так, тут дуже некрасиво зробили оцей от балкон. Це не дуже часто ви це от бачите, такий балкон. От воно таке. Вон перший поверх і вон нижній. І тут таке, таке пространне таке місце чуть є. Там вон ще shed, ще storage і вон ще вхід там. То от що воно таке ззаді виглядає. Давайте пішли, подивимося ще внутрь. Так, сонечко от тільки що от вийшло, зайшли от середину. А, то от хочу вам ще показати countertop.
А, вони от цей backsplash, оці от плітки що поміняли, оце от нове. А, і е, умивальник новий. Dishwasher, оце от треба поміняти. Але мені подобається сама форма і layout, як, ця, а, як цей будинок він дивиться. Тут а, со временем, но, но можна дуже зробити красивий. Оце от ще шкаф. Це от общий ваш туалет. От. Бачимо, вони чуть це теж обновили. Вот мастерская. Вот два шкафи тут от є. Два вікна вот тут збоку. І от це от ми називаємо ensuite. Це коли туалет він йде вместе з спальнею. Але тут ви побачили, що тут немає душ. То це такий half ensuite. І от ваші hallway. Заходимо, це от вже наша друга спальня. Шкаф має. То цей будинок він для тих сімей, які дуже багато дітей мають. Бо тут закінчений підвал, вони тут все мають. І от вже третя спальня. Давайте зараз підемо на низ і там побачимо. Ще раз хочу вам показати от перший етаж. Дивани тут можна поставити. Тут от ваш стол, де всі будуть сидіти, їсти. Це от ваш вход сюди наверх, туди на низ. Ну да, тут треба багато чого міняти. Пол а, не, не по всіх місцях, і це не сразу, але це все со временем. Саме спочатку це краска треба, все покрасити в оці от жовті стіни. Я думаю, тут і китайці жили раніше, а то от такі стіни треба от це все перекрасити. Це от вже, то теж вон така спальня була велика, то це теж що четверта. Це от п'ята спальня. Вон шкаф вони мають. Потім от. А, ні, це, це от п'ята спальня. І ця спальня теж має ensuite вон там, шкаф вот тут. Вот. Оцей ensuite воно має. Цей пол треба поміняти, він не сходиться, він не сходиться з цим, воно вони дві такі різні. Але це теж со временем. Саме головне це от покрасити, щось чуть поміняти. І от повний туалет знизу тут. Це вже такий общий для всіх. Йдемо сюди. Це ваш utility room і, і такий, можна сказати, як mudroom. Тут от ваші а, мойки, сушка, вон ваш котел. Вот, а, я не знаю, чи вони сюди посудомойку поставили, але можна користуватися з нею. Вот тут sink, і ще sink такий робочий. Може мити щось там таке від а, робоче. Це от water tank і furnace, і холодильник вот тут от. І от последня спальня.
Ось таке вікно воно тут. Це, я не знаю, чи вони це тут от поставили, це, напевно, water meter. А, вони, от бачите, от недавно от, ну, що сюди поставили. І от цей ensuite теж от сюди, от він іде. Тут є три, три ensuites, тут є. Вам дати ідею, що тут продається в Едмонтоні за п'ятсот тисяч. Це от за п'ятсот двадцять. Звісно, є свої, там може хтось другий поставив, лучше обновив свій будинок і поставив там за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Але тут, що мені подобається, це формат цього будинку, як він розташований. Тут є сім спальні, а тут є гараж на два машини, а тут є великий балкон. То якщо ви такі великі сім'ї, вам треба щось, знаєте, купити, щоб всі вместе а, жили, то це от теж хороший варіант. І ті люди, які купляють будинок, то вони з временем його все зроблять. Саме головне, що у вас є план, vision, як це ну, все, який саме лучший ремонт зробити со временем. Да? От, ну, дивіться, ну, оці перила от, можна теж поміняти со временем. Світильник от, можна додати L E D, такий білий, який світиться, знаєте. То, по- ну, от покрасити, дивіться, яке воно таке жраве, ну, а, таке шершаве дуже, знаєте. Це все со временем, воно все можете зробити. От така кухня, ви заходите ще раз, новий холодильник. І да, то що ви думаєте за цей будинок? Дайте мені знати в коментарях, якщо у вас такий контент а, вам сподобається, то ви можете підписатися під канал. І я буду вам більше розповідати по нерухомості тут а, в Едмонтоні. А, то да, мене звати Назар Климчук, ваш ріелтор. І для наступного разу.